З першого дня своєї роботи із грудня 2015 року за кордон жодного разу не взяв кошти за добові, проїзд, проживання, харчування і що там, на що там ще дають. По моїм колегам, по пам'яті, знову ж таки, всі вони за цей рік наїздили десь на 300 тисяч гривень. Крім Олексія Чепурка, він теж по пам'яті не брав кошти на цю. І Лариса Босенко, здається. Ми робили основний акцент на тому, що повинні наші керівники та члени інвестиційного відділу Полтавської обласної ради, от їх задача їхати і шукати кошти для обласного бюджету, для виконання певних програм. Коли буде потрібно підписання якогось меморандуму, тоді до них доєднується хтось із заступників там чи я. Таким чином, ми разом витратили ці кошти на відрядження, вірніше, інвестували кошти для того, щоб отримати зиск. Щоб брати на кожну гривню те, що витрачено на відрядження, ми отримали десь приблизно 130 гривень доходу до бюджету, до громад області. Ну, самий такий успішний проект – це майже мільйон євро, вибачаюсь, на фінансування обладнання і кабінету медицини реабілітації, який ми разом із французькими колегами реалізовуємо в лікарні Скліфосовської області. Я дуже сподіваюся, що це обладнання буквально через декілька тижнів буде розмитнено і вже доставлено до нашої лікарні. Це принтери та інше обладнання для виготовлення протезів. Ми колись анонсували його, думали, що буде більш скромно, але, скажімо так, кошти виділені у більшому об'ємі. І цей така зона реабілітації, вона буде доступна безкоштовно нашим захисникам та захисницям.